Доброго дня, мої любі дітки! Я думаю, що ви вже помітили, що вже стало на вулиці холодніше, змінився світловий день, а ніч стала довшою. Сонечко світить, але не гріє, тому що змінилася пори року. Була осінь, а зараз вже другий місяць зими. Сьогоднішня тема, дітки – ігри дітей у різних країнах.
Давайте трошки пофантазуємо, подивимось у віконечко і подумаємо, на що схожі хмаринки. Мені здається, це голубка. А ця схожа на велику акулу. Ця хмаринка – милий котик. Веселе слоненятко. Лисичка. А ця схожа на величезне дерево. Пухнастий білий зайчик. Весело пограли. А тепер я вам розкажу, як грають діти у різних країнах світу. У Китаї діти полюбляють грати у гру «Злови хвіст дракона». Правила такі. Діти шикуються в колону і кладуть руки на плечі того, хто стоїть першим. Це голова дракона. Останній його хвіст. Далі починається найцікавіше. Голова полює за своїм хвостом. Найголовніше, щоб колона не розсипалась і дракон не розвалився. В Африці діти грають в гру «Плати апельсинами». Правила гри такі. Малюють дві лінії на відстані десять-п'ятнадцять метрів одна від одної. На лінії в ряд перед гравцями кладуть гіркою апельсини, три знизу і один зверху. Команди по черзі кидають апельсини в сторону противника. Той, хто поцілив в гірку, збирає всі апельсини в свою команду. Три камінчика. Франція. Правила гри. Обидва учасника ховають за спиною один, два або три камінчики. За сигналом обидва гравця виставляють перед собою в гру затиснутий кулак. Тепер завдання вгадати, скільки камінців в кулачку. Той, хто вгадав, викидає один камінчик. Перемагає той, хто позбувся всіх камінчиків.
Дуель картоплею, Філіппіни. Правила гри. Гравці стоять на одній нозі, іншу ногу тримають рукою, щоб зберегти рівновагу. В іншій руці тримають картоплину на виделці. Головне завдання – збити картоплю противника і утримати свою. Вовк. Уругвай. Правила гри. Обирається один гравець – вовк. З одного боку поля будинок, з іншого – лігво вовка. Всі гравці бігають і дражнять вовка. Прийдеш до нас? А в якийсь момент несподівано вовк вистрибує. Той, кого зловили, і стає вовком. Якщо вам сподобались ці ігри, ви можете пограти в них зі своїми друзями на прогулянці. А тепер давайте подивимось, хто прийшов до нас в гості. Діти, сьогодні до нас прийшла в гості наша люба подружка Лола.
Привіт!
Вона дуже полюбляє грати в всілякі ігри, як і всі українські діти. Давайте з вами сьогодні пограємо в гру настільну хрестики-нолики.
Ой, дуже хочу, дуже хочу, я дуже люблю гратися.
Правила гри. Виграє той, хто першим складе символи вертикально, по діагоналі або горизонтально. Починаємо гру. Лола, давай ти перша.
Добре.
Тепер я.
А я ось сюди.
А я тобі закрию хід.
Ой, добре. Зараз, зараз подивимось. Ось сюди.
М, яка ти розумничка.
Ой, ось сюди встигла.
А я ось так.
А я ось так.
О, виграла дружба!
Дружба!
А зараз повторюємо пальчикову гімнастику.
Мороз малює на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого, зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо в обидва боки. Пальці ставимо широко, завитушки і хуртовини зробимо менш ніж за хвилину.
Працюємо в наших зошитах. Сторіночка сорок п'ять, завдання шістнадцять. Наталка запропонувала друзям погратися разом. Уважно розглянь малюнки. В які ігри гратимуться діти? Чого бракує? Домалюй. Чи знаєш ти, як грати в ці ігри? Розкажи, скільки потрібно гравців, кому ці ігри будуть цікавими, хлопчикам чи дівчаткам?
Як ти вважаєш, чи буде цікаво гратися в ці ігри самому? Свою думку обґрунтуй. Навчи грати в ці ігри друзів, домалюй предмети, яких бракує. Завдання сімнадцять, сторіночка теж сорок п'ять. Олексій з Тарасом захопилися новою грою. Чи знаєш ти, як називається ця гра? З'ясуймо, з чого починається гра і як у неї грати. Створи ігрове поле та запроси друга пограти разом. Будь ласка, виконавши всі завдання, сфотографуйте і відправте у групу «Соняшник». Ви молодці, я вам дуже вдячна. До побачення, до нових зустріч!